Нову підземну школу відкрили у Запоріжжі. Це вже дванадцятий заклад освіти, де діти можуть повноцінно та безпечно відвідувати заняття.
Будівництво сплинуло дуже швидко. В кінці березня ми викопали котлован, і сьогодні ми вже тут. Не пройшло й півроку, як ми запустилися.
Навчатися офлайн тут можуть більше п'ятисот школярів. Відвідують школу у дві зміни.
Дітей у нас п'ятсот двадцять, і я хочу сказати, що майже всі діти бажають виходити на очне навчання. Із всіх дітей, які знаходяться в Запоріжжі, дев'яносто п'ять відсотків будуть ходити сюди.
І ходити з задоволенням, кажуть самі учні.
Я в шоці, якщо чесно. Про школу враження в мене дуже яскраві. Мені тут все подобається, мої однокласники теж. Одним словом, тут дуже гарно, та я на це так довго чекала, щоб за чотири роки вийти в школу.
У підземній школі облаштовані кімнати відпочинку та невеличка зала для фізичних вправ. Особлива увага безбар'єрності.
У нас сім інклюзивних класів, в яких навчаються чотирнадцять учнів. І ми дуже пишаємось, що для наших діточок таких ми організували кабінет ментального здоров'я. Вони зможуть там купатися в сухому басейні, обійматися з м'якими іграшками, малювати на пісочній анімації, спостерігати за бульбашковою колоною і дуже-дуже багато цікавого. Ми дбаємо про наших дітей, про всіх.
У їдальні для всіх учнів безкоштовне харчування. Щоб система кейтерингу працювала без збоїв, кажуть посадовці, її вдосконалюють, адже на Запоріжжі зараз будують ще дванадцять підземних шкіл.
Ми хочемо покращувати інфраструктуру стосовно розбудови харчоблоків, оновлення, модернізації, звісно, будівництва фабрики кухні, яка забезпечить велику кількість дітей одночасно.
Вирішується і питання доставки учнів до підземних навчальних закладів, певнять у профільному міністерстві.
Автобуси – це програма і субвенція, яка про забезпечення доступності, прям фізичної доступності, вона зберігається на наступний рік. І в проєкті бюджету маємо два мільярди гривень на автобуси для всієї України.
На автобусі, пішки дістатися школи у будь-який спосіб готові запорізькі учні, аби повернутися до уроків за справжніми партами.
Я дуже радий бачити своїх однокласників, перебувати у цій дивовижній атмосфері. І я не думав, що наша школа буде настільки гарна, дивовижна, кольорова, яскрава.